Шановні, всім привіт! Сьогодні у нас чергове відео з нашої майстерні. Сьогодні до нас попав такий бензогенератор. <clears throat> Давайте я спробую покажу отак от. Це його характеристики. <clears throat> Значить, генератор інверторного типу. Це насправді інвертор. Як можете бачити, оце такий колокол у нього з постійними магнітами. Так, от вам присвічу. Значить, бачите, катушка намотана, все чітко, все класно. Ну, зроблено добротно, товстим проводом. Бачу, що провод мідний. <clears throat> Ось сам інвертор. Те, що перетворює. Тут виглядав так. Ну, така дебела, дебела річ. Доволі таки важка. Не знаю, може його китайці залив епоксидкою з піском, але важке. Тут, по, по крайній мірі, хоч є, бачите, радіатор таке дебеле. В общем, звернулась до мене людина, знайшла через соцсеті номер телефону. Ем, позвонив, описав проблему, каже, дуже туго крутиться двигун. Він новий, він практично не робив. Він каже, заводили його хвилин десять, якщо він поробив, то хорошо. От каже, шворку стартера тягнеш. Ну, каже, туговато, вроді би такого не було. Ну, я бачу, ось, бачите, полоса. І вона не по всьому колу колокола, бачите, а тільки, скажімо так, в секторі в якомусь. Каже, ми каже, полізли, подивилися, катушку вроді би отодвинули все, але все одно щось туго воно. Ну, туго то й туго. То привезли його, щоб я подивився. Були такі випадки, траплялися, коли... Зараз спробую показати. Бачите, оце ось полюса, тут магніти приклеєні. От бувало таке, що один із магнітів відклеювався і клинив, затирав. Тут я все це діло обдивився, так, щоб зняти, у мене, на жаль, такого зйомника немає, бо тут по-другому його не стягнеш. Повинна бути наружна різьба і болтом вижиматися. Такого, на жаль, нема, стягти я його не можу, стукати по ньому не можна, бо ми поколимо магніти. От якось так. Ну, через оці ось отвори вентиляційні обдивився, просвітив на просвіт, все. Нема ніде нічого, не затиране, нема ніде нічого.
От якось так. Тут зараз обдивлюся, передивлюся ще, ще раз стартер, що там, де, куди. Ну, тут я дефектів не, не знайшов ніяких. Ну, він новий, які тут можуть бути дефекти. Тому шукаю, дивлюсь, буде що цікаве, обов'язково, обов'язково <clears throat> вам покажу. Так, шановні, <clears throat> продовжуємо. В общем, обдивився я ще раз все це діло. Значить, дивіться. Крутиться це все від руки. Ось, щоб ви бачили. Без всяких проблем. Все обертається, все класно. В общем, що скажу. Тут на модулі зажигання був дуже малий зазор. Е, який тут должен бути зазор? нуль п'ять нуль шість. Якщо нема щупів, дивіться. Простий народний лайфхак. Беремо, одрізаємо полоску із поліетиленової бутилки. Оце якраз буде той розмір, що вам треба. Закладаєте між колоколом і ярмом катушки. Виставляєте, піджали, закрутили два вінта, все. Оце, оце отакий зазор должен бути. нуль п'ять нуль шість. Ну, в залежності від того, яка бутилка, зазор буде варіюватися. Але я мікрометром міряв, я ж кажу, може бути нуль п'ять, нуль шість, нуль сім, да, навіть деякі є, трапляються. Дуже м'які бутилки, там, ну, тоньше, але теж буде робити, буде ходити. Тому якось так. Зараз я це діло підзбираю і далі вам покажу, що, що в мене вийшло. Так, шановні, дивіться, підзбирав я, але є маленький нюанс. Бачите, ця фішка од'єднана. <clears throat> Це вихід із самого генератора, із статорної обмотки. Конці виходять. <clears throat> Це виглядає воно так. <clears throat> Коли все це діло роз'єднано у нас, так, тут у нас кнопка викл. Все легко обертається. Як тільки оце все діло ми приєднуємо, однією рукою дуже припаскудно. Отак, приєднуємо. Все, воно вже не тянеться. Воно вже не тянеться. І, як то кажуть, ларчик просто відкривався. Значить, тут я обмотки прозвонив, тут обмотки цілі. Тут дивіться, три червоних проводи і два оранжевих. Два оранжевих, я так розумію, це якісь контролюючі, там слаботокова обмоточка тоненьким проводком намотана. Це три фази, три силових.
І, значить, між двома фазами коротке замикання. Між центральним і крайнім. Тестером визвонюється, в принципі, все без всяких проблем. Зараз поставлю на штатив, покажу. Так, дивіться. Режим прозвонки є. Ну і поїхали. Міряємо. Ось стою. Давайте, може, може отак. О, відціля. Оп, пробитий діод. Тут не дзвониться. Міняємо навпаки полярність. Раз, діод. З тим дзвониться накоротко. Бачите? Ну і тут так само должен дзвонитися діод діодної зборки. Бачите, діод. Тому можу приговорити плату інвертора к смерті. Там пробито один із діодів вхідного діодного моста. Я не знаю, сподобається це власнику чи не сподобається, але, як то кажуть, селяві, такове життя. Тому на цьому, я думаю, будемо завершувати наш ремонт чи недоремонт. Бачите, як склалося. Ну, та якось так. Ну і так, вкратце можу вам показати, як воно все це діло у нас виглядає. Ну, така мордочка у нього. Доволі таки презентабельна, гарна. Дві розеточки. Розетка дванадцять вольт. Тут куча індикаторів, вольтметр, ваттметр, все як положено, кнопка ресета. Ще одна кнопка. Ну, от якось так. Тому на цій ноті йому кирдик. Дзвонимо власнику, кажемо, що кіна не буде, электричество кончилось. Ну а вам що? Робимо так і далі буде.